Вітаю всіх підписників. У нас сьогодні чергова робоча зміна. Давно я нічого не знімав, але нічого, почну знімати зараз. Привітати. Слава Ісусу Христу. Е, так. Сьогодні у нас який день? Навіть не знаю, який сьогодні день. М, Середа, одинадцяте. одинадцяте травня. Зараз дванадцять чотирнадцять. Їдемо ми поснідаємо, там у мене зараз сніданок буде. Е, потім ми поїдемо. Ні, перше ми попилососимо машину трошки. Потім ми поснідаємо і будемо приступати до роботи. Е, вчора я працював трошки допізна, десь аж пів четвертої прийшов додому. Не знаю нафіга, думав, що буде якась робота, але від дванадцятої до пів четвертої я заробив тільки тисячу триста гривень. Е, та, кілометраж маленький, але чекати кожне замовлення майже по півгодини, ну його нахрен, більше так робити не буду. Вночі роботи нема, може є, але в вихідні дні, будні дні роботи немає. Я вчора переконався, більше переконатися тому не буду. Ну і вам не рекомендую, хоча хто як хоче. Хто як хоче, ну на уклоні нема. Ну, якщо брати Uklon, Болт, то може оптимально на трьох агрегаторах можна щось і взяти, якісь закази. Но сугубо на одному уклоні немає. І якось так. Їдемо сьогодні працювати. Вчора я заробив з сьогоднішнім днем. А, там на додатку. Зараз я вам все покажу, буду скільки, скільки багато говорити. Так, вирішив я трошки виїхати на цей, на трасу, бо по тій поганій дорозі я вам нічого би толком так і би не зняв. Так. Бачимо ми додаток. Опа, додаток ми трохи погано. Зараз переключитися. Погано вам бачимо. Так, три, максимально, максимально. Е, потім. Та, рейтинг в мене впав чотири дев'яносто дев'ять, не знаю, що до чого. Зараз подзвоню до оператора, попробую оскаржити, не знаю, хто там, кому що не сподобалося. сорок вісім гривень на балансі, треба зараз поповнити ще баланс. Статистика. Статистика тисяча двісті шістдесят чотири. А, от вісім заказів. За такі гроші. Ну, нічого. А вчора триста сімдесят три. Ну, типу, непогано. Непогано, непогано. Е, ще вам хочу показати інформацію за цей місяць. Зараз трошки повороти, мені якби незручно одною рукою керувати. Трошки небезпечно. За поточний місяць. Ось така сума. Де ті гроші в душі не гребу? Чесне слово. З одної сторони, блін, знаю, скільки потратив, і щось, ну, сума, звісно, бомбезна, але щось я її не дуже бачу. Так, статистику вам показав. Нельотна трошки погода, але надіємося, будуть сьогодні якісь гарні заказики. Може без заторів, але буде видно, скільки машин там стоїть.
Їдемо працювати. Таким от шикарним замовленням розпочинаємо свій робочий день. Так, кілометражі. Оп. Бац, по нулям. тринадцять тридцять шість взяли перший заказ. Так само в час сорок ночі будемо їхати додому. дванадцять годин працюємо. Поїхали за Олександрою. двадцять вісім хвилин в дорозі. Опа. Ждемо далі. Так, прийшло нам таке замовлення. Виконуємо його. Не знімав, тому що розмовляв з Уклоном. День вчора пасажири були, віз їх з Симона Петлюра в Стрийський парк, там були випивші двоє військових, попросили курити в машині ці одноразки. Я їм дозволив курити, і вони їм поставили четверку. Схіралі, блін. Будь добрим до людей, вони ті четверку ставлять. Більше них претензій, в принципі, не було. Може, випадково, не знаю. Но подав на оскарження, мають оскаржити протягом півгодини, буду знати результат і обов'язково про це вам скажу. А зараз доїжджаємо до пасажирів. дванадцять хвилин дорозі, замовлення в копілочці. Той ароматизатор, що я купив. А, до речі, фільтра поставив. Цікаво, буде прилітати такі заказики чи не будуть. Е, на рахунок ам, запаху того, що я купив. Клієнтка почула той запах і захотіла різко полуницю. <laughs> Так що вона зараз йде ставити сумку і йде в магазин купляти цю полуницю. Так що не дурно я купляв той ароматизатор. Во, блін, не міг вимовити. Так, а зараз взяв замовлення Міцкевича шість дріб сім на Стрийський автовокзал за двісті шістдесят одну гривню. шість кілометрів, сім кілометрів, двісті шістдесят одна гривня. Їдемо десь орієнтовно двадцять п'ять хвилин на дорозі. Все, зніму, покажу. Такий заказ нам приходить. Забираємо і свалюємо, тому що я тут сижу десь двадцять п'ять хвилин. Їдемо. Після двадцяти хвилин очікувань така херня приходить. Забираємо, скільки можна чекати. одинадцять хвилин і заказ в копілочку. Чекаємо щось наступне. Ой, що я нажав на автоматі? Назар, як завжди, львівська погода. То сонце, то вже знов дощ, хмари такі. Ми чекаємо заказ. На вихідних хвалив Uklon, а тепер Uklon шле мене нахер, блядь. Просто. Тому що останнє виконано. До речі, я тут де стояв. Ну, типу, щоб ви не думали, що я вигадую. Сука, хотів би обісрати, прийшов заказ. Готель Нота Бене на FEST. шість з половиною кілометрів, двісті гривень. І все на баланс. Блядь, їдемо, курва.
А двадцять п'ять хвилин я стояв без жодного заказу. двадцять п'ять хвилин я стояв без заказу. Тільки я почав знімати відео, хотів давати уклону з хуй мені заказ не приходить. От прошу заказ. Як це, блядь, називається? Вони ж, блядь, супутника на мене дивляться, чи що? Їдемо. Робота рідчайше гамно, наставив фільтра, такі зони, такі кофе. Це, я так розумію, піздюче, це Uklon найобує стосовно коефіцієнтів, тому що, ну, їх нема. Ефір пустий. Я в центрі, ефір пустий, блядь. І в мене три кілометри подачі. три кілометри. Ось така всяка хрень приходить, самоцвіт. А затори, ну, блядь, все стоїть. Що туди, що туди, до гори, по Шевченка, все стоїть. Перехвалив я фафлон, звісно. Така біда приходить по фільтрам, та ж берем, що хоч кудись їдемо, бо хулі сидіти. Так, такі два заказики я зробив. Бомжатні, звісно. Я в зоні коефіцієнтів. Дивіться, скільки заказів мені дає Uklon йобаний. Оця фігня, це є все фуфльош, ніфіга там нема ніяких кофів. Прошу, три кілометри подачі, стоїть фільтр і ніхера не приходить. Так, ну що, заказів немає, я замахався стояти по фільтрам, ніхрена не насипає, блядь, що мені сидіти, мені треба за машину гроші платити, тому включаємо ми ж також швидкий пошук. вісімсот метрів подача, чекаємо якісь заказики, тому що, ну, сидіти без роботи це не варіант. З останнього відео пройшло десь хвилин п'ятнадцять, у вас та сека, навіть долі секунди, у мене хвилин п'ятнадцять. Взяв такий заказ, їду хоч кудись, блядь, бо вже заїбало стояти. Так, в мене, глядачі, до вас є одне таке питання. М-м, не раз ви стикалися з такою проблемою, як вигорання на роботі. От ви мусите бути на роботі, але у вас нема стимулу до праці, вам, ну, не хочете працювати. Що ви робите для того, щоб от захотіти працювати? Який стимул, що ви собі уявляєте, що ви робите, що ви п'єте, щоб просто працювати? Тому що е, я мотну зараз п'ятдесят два кілометри, ні чорта не заробив, вже сьома вечора. Я не знаю, що робити, працювати я не хочу, хочеться просто поїхати додому і сидіти вдома. Но це не вихід з ситуації, тому що моя машина в ремонті, це орендована, і сидіти зараз е- не заробляти гроші якось не вихід. Що зробити, щоб просто появився стимул? От що? Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, я прочитаю, бля, може буду користуватися вашими порадами. Дякую наразі. Виконали ми цю доставочку, сорок хвилин десь їхали, тому що Пробки дуже великі. О, гроші пішли якраз. Е, і то так довго їхали. Зараз на Стрийський автовокзал. Заскочимо в санвузол. Після санвузла зразу візьму якийсь енергетик собі. Може, хоч якось підніму собі той настрій. І що, може будемо працювати далі. Щітку, блін, я десь загубив від поліків. Хоч би поліки собі почистив, то десь загубив щітку. Дома маю ще одну, візьму ту щітку і... Ще дуже багато тавтології в, в одному реченні. Коротше, візьму і почищу поліки. Ну не зараз, тому що я її десь загубив на якійсь мойці. Їдемо бомжувати далі по замовленнях. Не встиг я доїхати, прийшов такий заказ, і ми його взяли, беремо, їдемо, тому що заказів сьогодні не було ні хрена, тому беремо це і їдемо на Левандівку. Так, шановні друзі, роботи сьогодні немає, зараз дев'ята вечора, пробіг в мене вісімдесят два кілометри, з цих вісімдесяти двох кілометрів можна відняти п'ять кілометрів, це я так по своїх справах зганяв, тільки що теж помив е, машину, вікна в машині помив, от можливо так гарненько, чистенько вже видно, так само і там сюди. Помив вікна, попилососив, трошки так було грязненько, щітки я не мав, поліки особо не витирав, мити ну його нафіг, потім все мокре, не висохне, погода не, не льотна, як то кажуть, для цього. Їдемо зараз на автостанцію другу, з'їмо борщика з канапочкою, так скажемо, підкріпимося на вечір. Бо будемо сьогодні теж, походу, трошки довго. Там щось там пікає. Польова, п'ятдесят п'ять, Наукова сто два. На. Ерунда, не заказ. Їдемо перекусимо, далі будемо знімати наступні поїздки. Я настільки везуча людина, що завжди знаходжуся поза межами кофів. Чик-чик. Ну от, прошу, що й треба було доказати. Включив фільтра, їдемо в центр, може там щось наловимо якихось заказиків. Одних висадив на вокзалі, ще навіть не доїхав, вийшли швидше. Ну, опа. А, а других от зараз маю брати. Прошу, стою в центрі червоного, велике кофе і тільки два закази. Що ви нічого не казали, радіус подачі три кілометри. Ефір. три кілометри, мінімальна ціна сто двадцять гривень. Все червоне. Два закази. Чик, чик. В центрі. І ніхера нема, блядь.
Ні, народ, я вам казав, що я буду сидіти до за двадцять друга, але ну, це нереально, це не має смислу. Заказів в ефірі чотири штуки. Весь центр горить червоним, я вам показую, ніфіга заказів нема. Смисл мені тут сидіти, мучитися, блін. Після дванадцятої так роботи ніфіга не буде. Вчора, блін, скільки я просидів? Три з чимось години. За три години заробити тисячу двісті гривень. Ну, того не варто. А потім зранку ледве встаєш в годині одинадцятій і думаєш, як то цей. Як встати, блін, з ліжка. Коли вже прибираєш в машині, ну, типу, поїсти собі, потім поприбирати в машині, помити, виїхати. Працювати, то вже перша по першій. Краще трохи зранку виїхати. От прошу. Восьма нота, Варшавська сто дев'яносто три. три і шість кілометра, сто двадцять дев'ять гривень. Плюс подача. А хулі з Варшавської брати зараз? Ну, ні хрена. Впевнений, блін, на вісімдесят відсотків, що ні чорта не буде. Тому я настрою фільтра. Свалю нафіг додому. Uklon ні хрена не дає. Скільки я проїхав? Ну, чекайте, тут не видно, блін. За сьогодні наразі я проїхав. <laughs> Я раз побачив цифру, мені самому стало смішно. сто шістнадцять кілометрів рівно. сто шістнадцять. Це жесть. Буду їхати додому, зніму ще пробіг. І, до речі, там я подав машину, пасажир не вийшов, і мені компенсацію Uklon так і не дав. Зараз мені треба поповняти рахунок на десять гривень, щоб платити гребаний Uklon, сука. У них автоматично, вибачте, будь ласка, в сраці ваше вибачення, хулі не працює чітко компенсація за невихід пасажира. Як за готівку, так і за карту. У мене, до речі, за карти мало б списатися автоматично дев'яносто гривень. Немає. Заказів ефір. А, все, центр, центр вже пустий, немає коефіцієнтів в центрі. Блядь. Два закази в ефірі. Снопківська ЖД вокзал чотири кілометри сто двадцять вісім гривень. Як ви думаєте, вони скоро поїдуть на той ЖД вокзал? Ой, на Антонича вісім кілометрів двісті гривень. Коротше, жесть. Ще, ну, ось тільки я заробив. сто двадцять, та блін, задовбав той кілометраж.
сто двадцять чотири кілометри. Я просто їду, не особо добре знімати. Так, але від цих три тисячі сімсот тридцять вісім треба відняти тисячу двісті шістдесят три. Коротше, тисячу двісті гривень. І виходить дві тисячі п'ятсот за сто двадцять чотири кілометри. Якраз по двадцять гривень за кілометр. Ще якби я працював, певно, до час сорок, може б я заробив тих п'ятсот гривень і взяв би три тисячі. Але нахер надо. Я не коняка, що працюю до такої години за ті копійки. Краще їду додому, посплю вдома і завтра вийду з годинка десята, одинадцята вже, щоб швидше заробляти. Не було сьогодні роботи, тому наразі така справа. Всім дякую за перегляд. Щось не сподобалося, спускайтеся в коментарі, пишіть мені зауваження, лайки, дізлайки, все вітається. Пишіть якісь пропозиції, що будемо робити. Скучно з вами. Де коментарі? Все, всім гарного дня, вечора. Хто коли дивиться. Пока.